Курси валют на 27 серпня 2025 року. Привіт, друзі! Ми з вами знову говоримо про валютні курси. Що там відбувається на фінансовому фронті? Зараз розберемося. Для початку зазирнемо до офіційних даних. За інформацією Національного банку України, офіційні курси валют сьогодні такі: американський долар – 41 гривня 40 копійок, євро – 48 гривень 26 копійок, британський фунт – 55 гривень 85 копійок, польський злотий – 11 гривень 32 копійки, молдовський лей – 2 гривні 47 копійок. Але, як ми знаємо, офіційні курси – це одне, а ринкові можуть трохи танцювати. Ось що показує ринок. Американський долар – 41 гривня 35 копійок, 41 гривня 43 копійки. Євро – 48 гривень 20 копійок, 48 гривень 35 копійок. Фунт – 55 гривень 40 копійок, 55 гривень 90 копійок. Злотий – 11 гривень 77 копійок, 11 гривень 35 копійок. Молдовський лей – 2 гривні 45 копійок, 2 гривні 55 копійок. Поїхали по валютах. Американський долар. Курс тримається стабільно 41 гривня 35 копійок, 41 гривня 43 копійки на ринку, з легким коливанням порівняно з вчора. Долар поводиться як надійний партнер, без різких стрибків. Чому так? Світові ринки стежать за економічними новинами з Америки, а в нас попит перед осінню додає руху. Євро – 48 гривень 20 копійок, 48 гривень 35 копійок. Євро трохи просіло, можливо, через свіжі економічні звіти з Євросоюзу. Якщо плануєте поїздку до Європи, зверніть увагу на цей діапазон. Британський фунт – 55 гривень 40 копійок, 55 гривень 90 копійок. Фунт виглядає впевнено, але з невеликим спадом порівняно з попередніми днями. Це може бути пов'язано з економічними новинами з Великобританії. Польський злотий – 11 гривень 17 копійок, 11 гривень 35 копійок. Злотий стабільний, ідеальний для шопінгу чи відпочинку в Польщі, але обмінники можуть брати свою маржу, тож будьте пильні. Молдовський лей – 2 гривні 45 копійок, 2 гривні 55 копійок. Лей не в центрі уваги, але тримається рівно для тих, хто планує поїздки до Молдови. Турецька ліра. Точних ринкових даних по лірі немає, але офіційний курс НБУ приблизно 1 гривня 20 копійок за ліру. Ліра коливається через інфляцію в Туреччині, тож перед поїздкою до Анталії перевірте актуальні курси. Що варто знати про ринок? Курси в обмінниках часто відрізняються від офіційних. Готівка і безготівка – це різні світи. Наприклад, у банківських додатках курс може бути вигіднішим, але за готівку обмінники додають пару копійок.
Порада: завжди порівнюйте курси в кількох місцях. Різниця в 20-30 копійок на 100 доларах – це вже кава в улюбленій кав'ярні. Що впливає на курси? Світова економіка, відсоткові ставки в Америці, інфляція в Європі, політичні новини – усе грає роль. В Україні осінній сезон підвищує попит на валюту для поїздок чи бізнесу, тож курси можуть гойдатися. До речі, якщо хочете швидко перевірити, де найвигідніший курс, зазирніть на агрегатор BestChange. Посилання залишу в описі під відео. Це партнерське посилання, але вибір обмінника завжди за вами. Просто порівняйте і оберіть те, що вам зручно. Отже, підсумуємо. Сьогодні, 27 серпня 2025 року, американський долар тримається на рівні 41 гривня 35 копійок, 41 гривня 43 копійки, євро 48 гривень 20 копійок, 48 гривень 35 копійок, фунт 55 гривень 40 копійок, 55 гривень 90 копійок, злотий 11 гривень 77 копійок, 11 гривень 35 копійок, молдовський лей 2 гривні 45 копійок, 2 гривні 55 копійок. Ринок стабільний, але невеликі коливання можливі, тож стежте за новинами. І нагадую, це ознайомча інформація, а не інвестиційна порада. Перед будь-якими фінансовими рішеннями краще проконсультуватися з фахівцем. Дякую, що були зі мною. Якщо сподобалося, ставте лайк, підписуйтесь і до зустрічі в наступному огляді. Бувайте!